На сторожі людської безпеки на Прикарпатті запрацювала ще одна добровільна пожежна команда. Відкрили її у селищі Обертин. Заступлять на чергування дев'ятеро місцевих добровольців. Це, каже голова тергромади, передусім небайдужі громадяни, які вирішили підсилити професійних вогнеборців.
Маємо велику надію, що ця команда буде служити людям, громаді. Маємо велику надію на допомогу обласної служби з надзвичайних ситуацій, небайдужих людей. Так що будемо вважати, що перший крок зроблений.
З інвентарем команді допомогли місцеві меценати та закордонні партнери. На озброєння новоспеченим вогнеборцям передали формений одяг, пожежний автомобіль та спеціальне спорядження.
Відрядно те сказати, що на святі були присутні і партнери з Польщі, наші представники бізнес-структур, які на сьогоднішній день допомогли створити цю місцеву пожежну команду. Команда складається з дев'яти працівників, вони забезпечені пожежним автомобілем і необхідним обладнанням, які, надіюсь, будуть надійним захистом для територіальної громади.
Обертинська добровільна пожежна команда підсилить державний пожежно-рятувальний пост, що функціонує на території громади. Обслуговуватиме вона дев'ять населених пунктів, а це майже дев'ять тисяч мешканців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.